Добрий день! Зараз ми пройдемось визначними вулицями міста і з'ясуємо, наскільки цінний час. А зараз ми знаходимося біля Національного університету водного господарства та природокористування.
Да. Та не здала я, одного балу не хватило. Що можна було робити цілий рік, я не знаю. Коротше, давай. Ладно, ще куча часу у мене буде. Мені реально треба вчити і все. Да, привіт. Зайнят? Я ніколи не зайнята для тебе, чуєш? Гулять? Да, йдем, йдем, однозначно йдем. Моя англійська? Моя англійська в порядку. Щоб я... Моя англійська в порядку. Все буде добре. Ідемо.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, наскільки важливо для вас один рік часу?
Рік часу в моєму випадку вирішує всю мою подальшу кар'єру, бо я не знаю, чим можна було займатися весь рік. Так погано підготуватись до іспиту, що тепер я маю чекати цілий рік, щоб його перескласти. І посвідчення адвоката мені в найближчому майбутньому не світить.
Наша локація – місцева лікарня. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, а чи важливо для вас один місяць часу?
Так, для мене дуже важливо один місяць часу. Оскільки я отримала травму руки, думаю, це повпливає на мій музикальний рівень, і я не зможу тренуватися, і також на музичну кар'єру.
Зараз ми знаходимося в центрі Рівного біля кінопалацу Україна.
На даний момент у місті тихо. Дякуємо Богу і З С У за це. Студія. Так, як я теж ваша колега, я репортер, я знімаю місцеві новини, і е, одного разу так трапилося, що я захворіла на довгий такий проміжок часу і не змогла вчасно подати деякі новини. І така ніби трішки паніка зчинилася, тому що люди не, е, не розуміли, що взагалі відбувалося і чому е, наше ЗМІ мовчить.
Доброго дня! Я бачу, що ви стоїте з великою валізою. Напевно, ви рушаєте в якусь далеку подорож.
Та більшість всього, що вже приїхала.
Скажіть, будь ласка, а чи цінно для вас один день часу?
Я була за кордоном, і я перепутала дати. І я виїхала на один день пізніше. Мене депортували, і тепер я не можу виїхати за кордон аж цілих три роки.
А зараз ми з вами знаходимося на автобусній зупинці Луцьке кільце. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, одна година вашого часу – це дуже важливо чи ні? Чому ви такі сумні? Що трапилось?
Та я. Я проспав автобус. Я мав їхати на співбесіду, но автобус, ну я практично спів, а він не подождав.
Зачекайте, яка співбесіда? Який автобус? Що з вами трапилось? Розкажіть, будь ласка.
Співбесіда всього мого життя. Я мав директором фірми бути. Гроші, слава, все було б в мене. Але автобус поїхав з-під носа просто, а, а наступний через годину цілу. Цілу годину. Не взяли мене, подзвонили, сказали, що взяли льончика. Він каже, відповідальний, пунктуальний, оці всі, всі якості директора в його є. А кажуть, ти давай йди. Все.
А зараз ми з вами знаходимося на залізничному вокзалі.
Ліза, давай швидше, потяг уже відправляється.
Віка, вийди з цього круга! Ти його не надуєш!
Давай, Ліза! Яка в нас колія?
Віка, де ми взагалі? Де білети? Куди нам йти?
Та я не знаю!
Давай, доставай, бистріше!
Де потяг? Де він? Вибачте, будь ласка, а де тут потяг? Ковель, Одеса? Ми...
Так він хвилину тому відправився.
Як відправився?
Як відправився?
Ми, ми що, запізнились?
Як відправився? Це через твою каву. Оцю зайдем, вип'єм швиденько.
Чуєш? При чому тут кава? Це твій круг, ти його сто років надувала.
Я, я його надувала, коли ми йшли.
Та взагалі за тебе тепер прийдеться в цьому басейні бовтатись.
Нічого, не в перший раз.
Добре.
Дівчата, наскільки цінна для вас одна хвилина часу?
Ой, знаєте, дуже цінно. Ви просто не повірите, що з нами тільки що трапилось. Просто не повірите.
З нами таке трапилось. Ми запізнились на потяг всього на одну хвилину. І через це в цьому році вже море не побачимо, тільки зря цей круг надувала. Лише одна хвилина.
Лише одна хвилина.
І все могло бути по-іншому.
А зараз ми знаходимося біля одного з найбільших торгових центрів міста Рівного.
Так, де ж то тут припаркуватися мені? А ось це бачу є місце. Ось тут я зупинюсь. Хороше місце.
Доброго дня!
Доброго дня.
Можна вам задати одне запитання?
Думаю, можна.
Як ви вважаєте, чи важлива одна секунда вашого життя?
О, дуже важливо. Адже одного разу одна однесенька секунда, вона врятувала моє життя. Коли я із своїм другом повертався авто додому, о, вночі ми їхали і були дуже стомлені, і на одному із затяжних поворотів ми звершували обгін. І наче нікого не було назустріч, і я не знаю до цих пір, де взялась, де взявся цей автомобіль. І оця секундочка, вона, ми проскочили між цими двома автомобілями, і, і ми так врятувалися. Але тільки тепер я розумію, що це не я, а це наш Господь врятував наше життя і його милість.
Наша наступна локація – місцевий Рівненський парк «Хімік». Оператори! Зачекайте, зачекайте, будь ласка. Зачекайте. Ви так спритно бігаєте? Напевно, ви спортсмен?
Так, я тренуюсь.
Скажіть, будь ласка, чи важлива в вашому житті одна мілісекунда?
Так, важливо.
Чому саме?
Нещодавно я приймав участь в чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Я зайняв друге місце. Але якби я прибіг би на одну мілісекунду швидше, я б зайняв би перше місце і став би чемпіоном Європи.
Кінцева наша локація – Церква Божого Спасіння міста Рівного, де ми дізнаємось у місцевого служителя, що говорить про час Біблія. Брат Микола, вітаю!
Так, так.
Хочу вас, е, вам задати одне запитання.
Давайте швидше, бо я дуже поспішаю. Бачите, навіть годинника немає.
Скажіть, будь ласка, що говорить Біблія про час?
Ну, Біблія нам каже, що ми повинні цінувати час, дорожити ним, тому що дні лукаві. Ось, взагалі-то найважливіше, що людина повинна, цей відрізок життя, взагалі це відрізок часу, який нам вділений на цій землі. І найважливіше, що потрібно зробити на цій землі, це примиритися з Богом. Тому що не потрібно відкладати, і це ще одне свідчення того, що не потрібно відкладати все на завтрашній день. Те, що можна зробити сьогодні. Сьогодні день спасіння, сьогодні день благоприємний. Ми думаємо, що ми відкладемо щось на після. Але не завжди нам потім вдається те зробити, що ми відклали на потім. Одного разу я їхав на служіння, дуже поспішав. Бачите, також час, треба було раніше виїхати, а я дуже поспішав на служіння і попав в занос.
І в заносі просто-напросто я вже не встиг навіть зорієнтуватися, якось вирулити машиною, і я навіть не встиг, уявіть, пастор церкви не встиг навіть покликати до Господа. Тому що такі взагалі мить тільки, я бачу, що я лечу вже в дерево, мене зносить в дерево. Але так трапилося, Бог мене все ж таки врятував. Ось, я собі зрозумів, що ніколи не потрібно відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Велика милість Божа, що я вже був примирений з Богом. А я собі уявляю, як та людина, яка ще не примирилася з Господом, якщо вона втрапить в таку ситуацію, вона ніколи не встигне просто-напросто навіть покликати до Бога, тому що це тільки мить, раз і все. Поки молоді, як говорять мудрі люди, кажуть, хто своє життя присвятив Господу у старості, той спас свою душу. А хто в молодості, той спас все своє, врятував життя. Тому не приносьте Богові вже такий в'ялий букетик, а приносьте, поки ви ще, знаєте, повні, як свіжі, так, квітучі такі, знаєте, красиві, ароматні. Хай Бог благословить.